Про козацькі шаровари і не тільки. Козаки – вільні українці, які проживали на нашій землі цілу епоху. Вони сторіччями захищали цю землю, мали власний побут та закарбувалися як справжні лицарі України у пам'яті нашого народу. Ми пам'ятаємо, що козак – цивільний воїн, в червоних шароварах, з шаблею в руках та який сидить верхом на коневі. Але чи справді такими були наші козаки?
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а ци... а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тирям, тирям, пам-пам-пам, тиря-ря-ра-та-та.
Першим, що відрізняло козака, це його довгі вуса та чуб. Козаки пишались своїми довгими вусами та чубами або чупринами. І попрошу не називати козацький чуб ганебним оселедцем.
І князь Святослав, до речі, кругом зображений з чубом і з довгими усами. Це знак воїна, це воїн, син воїна.
І козак, він ледь торкався землі, він був легкий, тому що коли він щось погане подумав, Бог його брав за чуприну, трусанув, і з нього всі гріхи відлітали, і він, йому ставало легше.
У справжнього козака чуб закручувався за ліве вухо, щоб не заважав. Вуса козацькі відрощувалися довгими та постійно доглядались. Щоранку козаки вмивалися холодною водою, голились та вичісували свої вуса спеціальним гребінцем.
В силу географічного положення та під впливом історичних подій протягом трьохсот років козацтва бурхливо змінювалась мода. А козаки слідкували за модою, та їхній одяг поділявся на буденний, бойовий та святковий. Зараз ми з вами подивимось, за яким порядком вдягався козак-піхотинець в середині сімнадцятого століття.
Така сумачка, тому що вона має такий широкий крій. Ну, вона простого крою, пряма до середини стегна і має розріз на грудях до сонячного сплетіння. Зашнуровується звичайною шворкою на шиї. Виготовлена з домотканого полотна, пошита вручну лляними нитками провощеними. Шви такі, як були старовинні шви, дотримано умови пошиття і технології.
Сорочка виконувала функцію білизни, і тому під нею нічого не вдягали та не прикрашали.
Штани шилися з сукна, Багатше сукно має колір, дешевше сукно сірого або білого кольору. Шнуруємо штани на шворку. Ззаду на штанах в районі литки ми маємо гачки або могли бути гудзики, якими ми фіксуємо штани по гомілці.
У добу Богдана Хмельницького чоловіки носили кальсони, тобто вузькі штани. Згадки про кальсони є в описах французького інженера Гійома де Боплана. Він подорожував Україною в середині сімнадцятого століття. У перекладі твору Боплана вузькі штани замінили на шаровари. Чоботи шилися зі шкіри однакові, правий та лівий не відрізнялися. Каблук ховався всередині, а знаружі під п'ятою була підкова, що покращувала рівновагу та баланс. Перед взуванням чобіт одягали сукняні або в'язані панчохи. З часом для вершників з'явились на чоботях каблуки та шпори. Козаки носили чоботи різних кольорів – і червоні, і чорні, коричневі, зелені і жовті. Зверніть увагу на це взуття. В той час могли носити як чоботи, так і черевики, але це більш стосувалось городового козацтва. Дуже цікаві черевики, бо складаються з двох. Верхній чобіток для вулиці, нижній, як шкіряна шкарпетка, для приміщення. Така мода прийшла до нас з Туреччини. Далі вдягався жупан. Казали, вдягнув жупан, і ти вже пан. Жупан шився з сукна. На ньому було дуже багато гудзиків. На жупан вдягався поясний ремінь.
На поясі є гак для підтинання шаблі металевий, цей ось він, ніж в піхвах, виделка, рожон, гаманець, ложка в чохлі і сумка, поясна сумка, в якій носяться речі для розпалювання вогнища, кресало. Козак готовий до походу.
Ось такий вигляд мав козак у сімнадцятому столітті. А де ж прошаровари? І шаровари були, але вже наприкінці існування козацтва. Мода змінювалась. Їх носили козаки-запорожці. На шаровари уходило дуже багато тканини. Коштували вони більше за корову. Шаровари були неймовірні. Найвужчі шаровари були завширшки три метри.
Існує байка, що в шароварах Івана Сірка могли сховатися тридцять козаків. Шароварами козаки могли ловити і раків, і ховатися від комарів. А ще шаровари допомагали в бойовому мистецтві, адже таких справних козаків не було в цілому світі.
Слухай, у тебе не було брата? Та був.
Час повертати свою історію.